Розглянемо переваги світлодіодних ламп відносно ламп розжарювання. Для цього виміряємо струм споживання амперметром. Слідкуємо за показниками амперметра. Підключаю лампу розжарювання. Струм споживання чотириста міліампер. Підключаю світлодіодну лампу. Струм споживання майже нульовий. Для того, щоб зрозуміти цей дослід, нам треба трошки теорії. Що таке елемент Пельтьє? Елемент Пельтьє – це невелика пластина, всередині якої розміщено багато напівпровідників. Коли через неї пропустити струм, то одна сторона стає холодною, інша навпаки підігрівається. Це і називається ефектом Пельтьє. Це, цей же ефект може працювати навпаки. Якщо створити вагому різницю температур між двома сторонами пластини, на виході можемо отримати напругу. Цю напругу можна використовувати для заряджання телефону. Продемонструємо. Елемент Пельтьє у нас підключений до високоефективного перетворювача, який перетворює напругу для достатньо для живлення телефону. Під'єднаємо.
Ну, ось мій тато, наприклад, е, він зробив лампочку L E D на батарейці. Вона працює, все добре. Тому дивіться, ну це такий приклад, як можна також е, зберегти енергію, коли нема світла.